Лише у декількох метрах від школи та дитячого майданчика неповнолітні мають можливість купити будь-який алкоголь, бо віком покупців продавці особливо не цікавляться. Поруч з 255-ю школою колись було встановлено два кіоски. Згодом один демонтували, бо у ньому продавали алкоголь. Естафету перехопила сусідня ядка. Школярі розповідають, їхні однокласники можуть вийти за пивом просто під час перерви, адже торгову точку розмістили прямо під парканом навчального закладу.
Я видела, что продавали и 10 классу, и 11, то есть что действительно паспорт не требуют. И покупают.
Тобто саме Пиво?
Да, и пиво, и другие алкогольные напитки, которые тут имеются.
В начале сентября я видел. Один раз было такое.
Рекламні постери із зображеними пляшками хмільного прикрашають кіоск зі сторони школи. Сама ж ядка встановлена дуже вигідно. Протягом дня споруду ледве не у кільце беруть школярі. Ввечері ж у полоні опиняється дитячий майданчик. Спиртне дорослі розпивають на гойдалках. Коли градус б'є в голову, починають співати.
По закону это вообще запрещено, правильно? Ну вот пусть соблюдается закон государства.
Рядом школы продают и пиво, и есть, и много чего, поэтому я против этих киосков.
Молоді батьки та мешканці прилеглих будинків такого сусідства не хочуть, тож просять телеканал «Київ» допомогти власнику кіоска усвідомити проблему і змінити ставлення, припинити продаж пива школярам. Доходить до абсурду. Попри широкий асортимент алкоголю, продавчиня заперечує, що відпускає хмільне взагалі.
А в нас немає алкоголю в продажі.
А пиво?
А пиво не є алкогольне.
Протягом дня СТН з'ясовували, чи має власник взагалі будь-які документи. Вдалося дізнатися, що дозвіл на встановлення ядки є, от тільки на продаж пива добро ніхто не давав. Департамент благоустрою вже надіслав відповідне звернення до управління торгівлі з проханням анулювати довідку про функціональне призначення. Якщо підприємець не припинить торгувати алкоголем, кіоск демонтують. Andrii Lashch, Михайло Кльок та телеканал «Київ».